Чому важлива роль сержанта? Сержант, е, командири, офіцери, вони к- керують підрозділами. А от якими підрозділами вони будуть керуватися, які вони будуть мати бойову готовність, скіли, це залежить від сержанта. Як сержант пропрацює з колективом, як він от збере десять людей і з них зробить один організм, тому що ми всі о, о, різні, да, десять людей, от у взводі група, да, візьмемо, чи відділення, ми всі різні, але коли ми працюємо, ми один організм.
Угу. Угу.
І як е, цей організм буде працювати, жити, яке буде давати виконувати задачі, залежить від сержанта. А це починаючи від е, навчання, е, психологічної, бойової підготовки, моральної. Як сказав один мій побратим, сержант – це тато і мама в одному ліці, в одному обличчі, да.
Ну, я хотів запитати, так. Угу.
І це дуже важливо. Офіцер буде командувати, планувати, а сержант буде виконувати. І от наскільки у нас будуть якісні виконавці, а при тому, що вони ще будуть управлінці, вони будуть, е, мають владу, управляють і користуються авторитетом, це, знаєте, як повітря.
Угу.
Якщо повітря немає, ми що, ну, дихати не можемо, можемо...
А, я зрозумів.
Отак само от я рахую, що сержанти. Е, сержанти, вони як повітря.